Фарбувати чи не фарбувати? Фарбувати чи не фарбувати? Так. Привіт, Аліса. Ой, що ти тут робиш? Привіт. Та мене мама завела, просто мені скучно. Короче, знаєш, що я придумала? Що ти придумала? От там в поличці от тіло лежить фарба. Давай волосся пофарбуємо. А яким кольором вообще? Дивися. Рожевий, походу. Да, рожевий. А у нас мама не приб'ють? Та не приб'ють, не приб'ють. Давай спершу розпустимо коси. Ну давай. Все, ми вже розпустили. Давай зафарбувати. Ну давай. Давай двоє сразу. Ну давай. Так, берем і... Мама нас валять. Так, йдемо до мене в зеркало подивимося. Так. О, ну це так прикольно. Типа дай. Ну. О, да, прикольно, я така смішненька. Ну да, ми з розпустеними смішні. Так, то сховаємося від мам, якщо вони нас свалять. Нас ми взагалі пофарбували. Ну да, може його всі змить можна. Подожди. Ні, воно не змивається. Ой, ну ладно. Ну ладно, що скажуть, то скажуть. Якщо що, ми двоє получимо. Ну да, ми двоє получимо. З вами. Ой. Ми. Ви що ж, дорослими стали? Ну, ми тут вирішили пофарбувати волосся, бо тут така фарба була. Ми не знали. Ну, що ви такі смішні? Ага, ви такі смішні. Ну ладно, сварити з вас не буду. Ми, якби ми були маленькими, ми ж сестри, то ми теж фарбували волосся. А, ну зрозуміло. А вам, до речі, йде? Ви такі милі. Ну, да, мені теж подобається. Ну. Отаке відео в мене вийшло. Так смішно. Ну, всім пока.